Головний дон-дон країни все, Кадирова звільнять, бо він не виправдав очікування Путіна. Тепер Кадиров розповідає, що це він, буцімто сам хоче у відставку. Дон.
Вчера Рамзан Кадыров заставил секунду ахнуть журналистов в жанре заранее заготовленной импровизации.
Вчора Рамзан Кадиров змусив журналістів на мить ахнути. В жанрі заздалегідь заготовленої імпровізації.
Кадыров ответил чеченским СМИ на смелый вопрос, правда ли, что он собирается в отставку.
Кадиров відповів чеченським ЗМІ на сміливе запитання, чи правда, що він збирається у відставку.
Кадыров сказал, цитирую: «Я тоже слышал эти слухи, пишут всякое разное.
Кадиров сказав, цитую, «Я теж чув ці чутки, пишуть усіляке різне.
Я, наоборот, сам прошу, чтобы меня освободили от должности».
А я навпаки сам прошу, щоб мене звільнили з посади». Пізніше Кадиров почав розповідати, що то все його не так зрозуміли, і взагалі у відставку він не хоче. Але потяг вже поїхав, у Чечні активно готуються вітати нового царька. У кабінетах чеченських чиновників вішають портрети 17-річного Адама Кадирова.
В кабинетах чеченских чиновников вешают портреты 17-летнего Адама Кадырова.
Як з'ясувала «Нова газета Європа» у своєму новому розслідуванні, стан здоров'я глави Чечні Рамзана Кадирова знову погіршився.
Как выяснила «Новая газета Европа» в своем новом расследовании, состояние здоровья главы Чечни Рамзана Кадырова снова ухудшилось.
Бідний Дон-Дон, це ж скільки з ним було різних приколів, а тепер рази нема, потеряли пацана Дон. Ганьба тижня: Скабєєву закинули на статую і змусили віщать з голови російської родини матері у Волгограді. У Великій Побєді. Такого ви ще не бачили.
Главная высота России, а монумент Родина-мать, главный символ Великой Победы.
Головна висота Росія, монумент Батьківщина мати, головний символ великої перемоги.
200 страшных дней и ночей.
200 страшних днів і ночей, саме стільки тривала Сталінградська битва.
Именно столько продолжалась Сталинградская битва. По самым скромным подсчетам, на Мамаевом кургане похоронено 35 тысяч солдат.
За найскромнішими підрахунками, на Мамаєвому кургані поховано 35 тисяч солдатів.
На каждый квадратный метр приходилось от 500 до 1300 пуль и осколков.
На кожен квадратний метр припадало від 500 до 1300 куль і уламків.
В первую послевоенную весну на Мамаевом кургане на полностью выжженной земле не появилась даже трава.
Першої повоєнної весни на Мамаївському кургані на повністю випаленій землі не виросла навіть трава. Слухайте, а нам одним здається, що на цих кадрах Оля виглядає так, наче сидить по пояс у дірці туалету. До речі, щось схоже ми не так давно бачили. Чудовий туалет зі змивом. Ось і змив, чисто. З видом на місто. Цей туалет, якщо стати трохи вище, можна використовувати як спостережний пункт. Москва палає, Україна вдарила по Росії, вищать росіяни. Цієї ночі київський режим здійснив масовану атаку безпілотниками по території Росії. Усього в нальоті було задіяно 105 БПЛА. 19 дронів наші сили ППО збили на підльоті до Москви. У 00:22 ще 32 безпілотники були збиті над Брянською областю, 22 над Воронезькою. Ага, все позбивали, каже Попов, і в цьому сюжеті показує прильот по якомусь російському об'єкту.
Але ще крутіша реакція на демократичні дрони була у однієї з жительок Московщини. Швидка допомога, пожежники всюди. І, власне кажучи, мій будинок. Ось тут, за цим балконом, саме той момент, що на фото. Я була у ванні і в той момент чую просто дикий гуркіт, але навіть уявити не могла, що це ось таке. Вот ето – це оголошена Путіним так зване СВО. Насолоджуйтесь наслідками і дякуйте царьку, все для народу людина робить. Терміново Путін отруїв журналіста, який знімав фільм про 25 років його правління в Кремлі. Дивіться уважно на кадри. Спробуйте ось це. Це журавлина. Не відмовлюсь. Дуже дякую. Зараз принесу. Дякую. Дуже дякую.
Нам понравится.
Ось так. Просто спробувати. Угу. Так, дуже цікавий смак. Через 2 години після зйомок у журналіста почалась блювота і діарея. Виявилось, що Путін пригостив його традиційними кремлівськими оладушками, а в журналіста алергія на молоко. Проте він побоявся відмовляти кремлівському царьку, а то так же можна закінчити в тюрмі.